Привіт, Накама! З вами Мака, та сьогодні ми продовжимо серію Сага за сагою, у якій я стисло переказую події манги та аніме Ван Піс. Якщо ви не дивились попереднє відео, то раджу зупинитись та спочатку ознайомитись із ними, а потім вже дізнатись, чим саме займались пірати Солом'яного Бриля на Небесному острові. Ви вже подивились? Добре, тоді сьогодні в нас третя сага серії Скайпія. Сага Скайпії складається з двох арок, які оповідаються впродовж вісімдесяти п'яти глав манги або ж п'ятдесяти двох епізодів аніме. Ми продовжуємо з моменту, як мугівари відпливають від Алабасти, де залишили свою подругу Нефертарі Віві. Виявляється, що міс Ол Сандей, яку насправді звуть Ніко Робін, пробралась на борт Going Merry та вимагає від Луфі взяти її у команду. Вона аргументує це тим, що Луфі врятував її від крокодайла проти її власного бажання, тож її життя тепер відповідальність Луфі. Що дивує більше за подібні вимоги, так це те, що Луфі одразу погоджується. Як виявляється, мрія Робін знайти усі панегліфи та дізнатись справжню історію світу. Та незважаючи на те, що раніше вона була антагоністкою, Робін один за одним виграє серця Мугівар та долучається до команди у якості археолога. Що стає дуже у нагоді, оскільки з неба падає величезний корабель, та Робін пояснює, що їх логпост наразі знаходиться в магнітному полі Небесного острова. А вже ж можливість відвідати подібне місце запалює в Луфі ентузіазм, тож наступна пригода обрана, але виникає питання, як туди дістатись? Це приводить Мугівар на острів Джая, де вони зустрічають чоловіка на ім'я Монблан Крікет, нащадок Монблан Ноланда, людини, відомої у Північному морі як Брехун Ноланд. Крікет провів на Джаї роки у пошуках міста золота, про існування якого запевняв його пращур. Також він розповідав і про небесні острови, але єдиний відомий спосіб дістатись туди – неймовірно небезпечний викид води, відомий як Нокап Стрім. Тим часом на Джаї ми зустрічаємо ще дві піратські команди, одна з яких пірати Беламі, капітаном яких є Гієна Беламі, людина, яка з'їла фрукт пружина-пружина та має нагороду у розмірі п'ятдесят п'ять мільйонів бері за свою голову. Він викрадає золото Крікета та при цьому лупцює чолов'ягу. Через це Луфі вступає з Беламі у конфронтацію, у якій вирубає стрибуна одним ударом. Друга піратська команда – пірати Чорної Бороди, ватажком яких є маршал Ді Тіч, поціновувач вишневих пірогів, який дізнається про винагороду за голову Луфі та вирішує схопити його, але мугіварам вдається втікти завдяки Нокап Стріму та почати свої пригоди у небі, що дуже добре, оскільки наразі сутичка із піратами Чорної Бороди вартувала би їм у кращому випадку втрату свободи, а у гіршому втрату життя. Саме за маршалом Ді Тічем полює Портгас Ді Ейс, брат Луфі. Десь на святій землі Маріджоа відбувається важливе засідання. Відбувається воно тому, що Луфі здолав Сіра Крокодайла в Алабасті, та ряди морських воєвод потребують заміни. Засідання скликане Горасеями, також відомими як п'ять старіших зірок. Вони правляча фракція Всесвіту Ван Піс. У голові цього засідання адмірал флоту морських дозорчих Сен Гоку. Також присутні три інших воєводи, вже відомий нам Дракуль Міхоук, а також Бартолом'ю Кума та Дон Кіхот Дофламінго. Обидва презентуються як неймовірно сильні особи із нагородою за їх голови у розмірі двісті дев'яносто сім мільйонів та триста сорок мільйонів бері відповідно. Засідання переривається таємничим чоловіком на ім'я Лафіт, який прийшов, аби порадити особу на позицію морського воєводи. Ми переносимось кудись на Гранд Лайн, де нас знайомлять із найсильнішою людиною у світі, капітаном піратів Біловуса Едвардом Ньюгейтом. Він відмовляється приймати листа від посланця рудоволосих піратів та заявляє, що якщо Шанкс бажає побалакати, то йому варто з'явитись особисто. Тож Шанкс збирається у подорож, аби зустрітись із Біловусом, але про це іншим разом. Повертаємось до Мугівар, які безпечно дісталися Білого-Білого моря, та після швидкої зустрічі з небесним лицарем на ім'я Ганфол, вони знаходять дорогу до Янгольського острову, де зустрічають чудовий дует батька та доньки. Знайомтесь, Пагая та Коніс. Вони пояснюють мугіварам принцип роботи дивних технологій, які використовують на небесному острові. Використовуючи один із небесних девайсів, схожий на скутер, Намі відправляється у сольну подорож островами, знаходячи острів Верхнього двору, та стає свідком сили головного антагоніста саги – бога Енеля. Енель – житель іншого небесного острову, який з'їв фрукт Горо-Горо, диявольський фрукт типу логія, який дозволяє маніпулювати та перетворювати власне тіло на блискавки. Він також має здібність, відому як мантра, яка дозволяє йому відчувати присутність усіх на острові, тож вражаючі сили та контроль над островом дозволяють йому кликати себе богом. Мугівари розділяються, та Луфі, Санджі та Усоп вступають у конфронтацію та долають одного з священиків Енеля – Саторі. Тим часом інші мугівари роблять висновок, що верхній двір – частина Джаї, яку Нокап Стрім підкинув у небо, та цілком вірогідно, що саме там Знаходиться таємниче місто золота, про яке розповідав брехун Ноланд. Тож мугівари об'єднуються та вирішують знайти це місце, але опиняються посеред смертельної гри Енеля та корінних жителів верхнього двору – шандійців, ватажком яких є Вайпер. Вони б'ються із силами Енеля, аби повернути собі свою батьківщину. Під час цієї гри ще два священика Енеля отримують на горіхи. Один від Тоні Тоні Чоппера, а інший від Зоро. Окрім того, Робін вирубає ватажка збройних сил Енеля. Коли гра добігає кінця, лише шість людей лишаються притомними: Ганфол, Вайпер, Зора, Робін, Намі та Енель. Луфі теж міг би опинитись у цьому списку, але в цей час він знаходиться всередині величезної змії. Незважаючи на численну перевагу, Енель долає усіх один за одним завдяки здібності свого фрукту, не шкодячи тільки Намі, яку він запрошує піти із ним. Луфі наздоганяє їх та вступає в бійку із Енелем на ковчезі Максим, літаючому човні, який має знищити усю Скайпію. Оскільки Луфі гумовий, атаки Енеля не мають жодного впливу на нього, через що обличчя Енеля виглядає ось так. Незважаючи на це, Енель ловить Луфі в пастку у вигляді величезної золотої кулі та скидає його з ковчега. Але це ще далеко не кінець, оскільки Луфі, незважаючи на усі перепони, пробирається на судно. Але перед фінальною бійкою ми відправляємось у флешбек, який фокусується на Монблан Ноланді. чотириста років тому він був мандрівником, який часто подорожував Грандлайном, та одного разу його команда попала у шторм, з якого їм вдалося вийти, орієнтуючись на дзвони, які привели їх до Джаї. Тут Ноланд познайомився, а з часом і подружився із шандійцями, в особливості із їх ватажком Калгарою, який показав Ноланду місто з золота. Ноланд покинув острів, але обіцяв повернутись. По поверненню в Північне море Ноланд зацікавив короля історіями про місто з золота, та король наказав Ноланду привести експедицію до нього. Але по прибуттю на Джаю Ноланд дізнається, що місто золота та усі шандійці зникли, не лишив по собі жодного сліду. Король вирішив, що Ноланд був чимось типу стародавнього пранкера та страчує його, та стає дуже успішним в закріпленні за Ноландом прізвиська Брехуна. Але, як виявилось раніше, частина Джаї була запущена у небо Нокап-стрімом та, опинившись серед небес, на шандійців напав народ Скайпії. Калгара загинув у бою, та ані він, ані Ноланд ніколи не дізнались про долю один одного. Сумно. Повертаємось в наш час, де Енель завдяки своїй найсильнішій здібності знищує Янгольський острів та погрожує знищити усю Скайпію.
Луфі із допомогою Намі спромагається дістатись ковчегу та завдає Енелю останнього нищівного удару, який відправляє Енеля у золоту дзвіницю Шандори, спричиняючи дзвони вперше за чотириста років. Тим часом на Джаї Крікет чує дзвін та бачить величезну тінь Луфі та починає плакати, оскільки нарешті слова його пращура підтвердились. Після закінчення бійки Ганфол повертає собі звання бога Скайпії та починає співпрацювати із шандійцями, щоб перетворити Скайпію у місце, де усі вони можуть жити у мирі. Перед відплиттям Робін знаходить ще один панегліф, який розповідає про місце знаходження стародавньої зброї на ім'я Посейдон. Також вона помічає послання стародавньою мовою, не від кого іншого, як від Гол Ді Роджера, колишнього короля піратів. Прочитав яке, Робін доходить висновку, що зможе дізнатись справжню історію світу на Лафтейлі, острові, до якого Луфі має дістатись, аби стати наступним королем піратів. Мугівари тікають зі Скайпії, прихопивши із собою багацько золота, та спускаються з неба завдяки надувному восьминогу, прямісінько на морську блакить, аби вирушити у свою наступну пригоду. А на сьогодні це все. Дуже дякую усім, хто додивився до кінця, і з радістю почитаю ваші думки в коментарях, а також буду дуже вдячний за лайк та підписку. З вами, як завжди, був Мака. До зустрічі. Па-па!